Доставили такий класичний комплект ліжко Лорд з матрасом та приліжковими тумбами. Ліжко і тумби виготовлені повністю з бука. Також на ньому є м'яка спинка з каретною стяжкою. Колір та фактуру тканини для неї ви можете обрати будь-яку на ваш смак. Також можна змінювати колір дерева. Можуть бути звичайні кольори, типу вишня, вільха, бук під лак, так і можна зробити покриття емалю – білий, сірий або будь-який інший колір по палітрі РАЛ. Воно йде з нішею для білизни, під матрасом металева рамка з буковими ламелями, крок ламелі ви можете регулювати, а також дуже велика ніша, влазить реально багато речей. Якщо брати такі меблі комплектом, обов'язково йде знижка на все і все доступно в оплату частинами на п'ять платежів від Приват або Монобанку. В комплекті також йде тумба. Вартість такої тумби п'ять з половиною тисяч гривень, вартість ліжка в розмірі метр шістдесят на два – двадцять одна тисяча гривень. Воно робиться в різних розмірах від е, півтора спального до великого метр вісімдесят на два. Про ціни та розміри на ліжко Лорд ви можете подивитись на сайті soloha.ua. Також є інші моделі дерев'яних ліжок, якщо цікаво. В описі до відео залишаю свій телефончик для зв'язку. Звертайтесь, порахую вам комплект ліжко з матрацом. Приблизний строк виготовлення десь іде чотири-п'ять тижнів на такі вироби.